Компанія Green Way Auto вітає вас. Сьогодні у нас субота, 15 листопада, ранок, 9 годин ранку. І хочу вам показати нові поставки. Заїхало 4 автомобіля з Європи, з Німеччини. Всі 4 автомобіля з Німеччини. Перший ексклюзивчик. Ви вже бачите, що тут біксенон, поворотні ксенонові фари, білий колір. Це у нас, друзі, Volvo V50 в класній комплектації, в топовій такій комплектації. Автомобіль з Німеччини 11-го року випуску. Власником була Кая Кем. Постійно одна дамочка їздила на цьому автомобілі. І тепер зверніть увагу сюди, там сервіс є. Тепер зверніть увагу сюди. Салон. Коричнева шкіра, нарядний, красивий салон. Дуже велика рідкість спіймати з такою темно-коричневою шкірою салон. А також дивіться на центральну панель. Бачите, вона з таким переливом посередині білуватий такий ніби, а по краям чернуватий. Теж рідкісна така комплектація. Ну, багато до чого всього є. Підогріви сидінь, двозонний клімат-контроль, шестиступка механіка. Двигун тут у нас 1,6 дизель. Ось такий салончик. Ось такі красиві сірі ручки. Фаркоп, парктроніки ззаді, тонування, складування дзеркал. Класна, класна, нарядна Volvo V50, рідкісна комплектація, датчики світла дощу. Пробіг 240 тисяч. Форсунки тут як нові, перевіряли. Хороший дуже стан. І що цікаво, цей автомобіль без ДТП. І, звичайно ж, жоден елемент по кузову не фарбований. Перевіряли теж товщиноміром. Ціна такої красотки буде коштувати десь 9800 доларів. Вид у неї є. Зимова резина на цих їхніх таких цікавих оригінальних дисках легкосплавних. Класний автомобіль, рекомендую.
Тепер Volvo V60 чорного кольору, теж з Німеччини. Ідеально рівний по зазорам, теж без ДТП, не фарбований. І теж з двигуном 1,6 дизель D2. Класний, комфортний, шумоізоляція класна і економічний. Такий ж самий двигун, як і на біленький V50. Теж власником була Аліса, мадам. 12-го року автомобіль, теж сервіска є по обслуговуванню, там, по-моєму, завжди на офіційному дилері. Спереді омивачі фар. Салон тканина якісна. Ну, акуратний салон дуже. Пульт є управління монітором, підогріви сидінь, шестиступка механіка. Двигуна зовсім не чуть, як працює. О, дивіться, тут навіть бустери для дітей є. Спинка та складається наперед. Великий багажник, коврики, крісло водійське. Пробіг малий, друзі, 198 тисяч. Як для такої машини попалась. 176 тисяч в 24-му році, практично 10 місяць 23-й був. Volvo, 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 Volvo. Volvo, Volvo. Ось така у нас Volvo V60. Кому потрібно більше місця, ніж у V50, кому потрібно більше комфорту, але щоб була така ж сама економічна і дешеве обслуговування, як V50, то це ось у нас така є V60 з двигуном 1,6 дизель механіка. І ціна такого автомобіля буде коштувати десь 11 300 доларів. Хороша ціна для такого пробігу, для такого стану автомобіля. Йдемо сюди, гляньте, яка красотка. Mazda. 14 рік, 2014 рік. З Німеччини. 2 літра бензин. Красивий графітовий колір. Диски, гляньте, які зачетні.
Німецькі техогляди, там всі відмітки по пробігах по базі Mazda є. Теж був завжди Вальтер один власник, Вальтер Даніель. 12 місяць, 13 рік реєстрація. Експлуатація з 14 року. Ну, в техпаспорті буде 13 рік. Ну, ось така Mazda 5, семимісна, звичайно, мінівен. Вид у неї, звісно, бомбезний. Ззаді парктроніки є. І 2 літра бензин. Добре їде. Ось така комплектація. Крісла тканина, але гляньте, які красиві, стильні. Механіка шестиступка, підогріви сидінь, клімат-контроль, шкіряний руль, управління магнітолою, на рулі круїз контролем. Ну і, звичайно ж, двері у Mazda відкриваються ось так. Ну, там всі ці сідушки двигаються вперед-назад, по нахилу, салон трансформер. На парковці діти не будуть стукати цими дверми. Складування дзеркал, система старт-стоп, вона ще економна. Телефон можна підключити, датчики світла, датчики дощу. Ось стан крісла водійського. Підлокотники. Пробіг. На сьогоднішній день 181 тисяча, ніяких помилок, ніде нічого немає. Ціна такої Мазди 13-14 рік буде коштувати десь близько 11 тисяч доларів. Не фарбована. Класна, ідеальна по кузову і по техніці. Ну і от ексклюзивчик Volvo V60. Чому ексклюзив? По комплектації. Дуже рідкісна комплектація. Ну, перше, біксенон ви бачите, поворотні фари. Омивачі фар. Салон. Така світла шкіра, світлий салон бежевий. Дуже-дуже нарядний. І ключове режими. Ну, механіка для поціновувачів механіки шестиступні. Режими комфорт, спорт і Advanced. Це дуже велика рідкість, коли зустрічаєтеся з переключенням режимів. Підогріви сидінь, My Car. Активні фари, система City Safety, спорт режим. Круїз-контроль, пробіг 233 тисячі. Машинка з Німеччини, вона не фарбована, з хорошою історією по обслуговуванню. Чому? Тому що був тут, ну, по-перше, бережна експлуатація. Їздила теж мадам. Височенька, зимова резина в сезон якраз. Ось такий нарядний світлий салон. Не зачуханий, акуратний, красивий нарядний салон. Гляньте. Тому ексклюзив, що в такій комплектації. Так. Кінець 12-го року, експлуатація з 13-го. Но буде в техпаспорті 12 рік. Їздила Росвіта Анна, 120 кВт, 133 кінських сили. Верніше, 120 кВт, 163 кінських сили. На механіці. От. Економно їде, мегапотужно. Ціна такого автомобіля, хороша ціна, буде коштувати 12 700. Їздили, перевіряли, технічно бомба. Питань немає зовсім ніяких. Ось такі у нас сьогодні 4 автомобіля, я засвідчую. Є в наявності, приїхали останні. Кого цікавить, Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. Є тут що вибрати. Хватає автомобілів, кожен тиждень нові поставки. Ось наш назва компанії, наш банер. І рядом, вон зелененьким, сервісний центр МВС МРЕО. Допоможемо швидко зареєструвати. І анонсую, що у нас працює, дуже активно працює програма «Кредит». Дуже-дуже лояльні умови, видаємо кредит, ну, приймаємо рішення по видачі за 3 години. І на прошлому тижні у нас два клієнти такою програмою скористувалися. І також у нас є доставка автомобіля в регіони України. Тому, друзі, не зволікайте, приїжджайте, переглядайте, тестуйте, рекомендуйте друзям. Чекаємо вас на тест-драйв. Компанія Green Way Auto. Працюємо 6 днів на тиждень, неділя вихідний, робочий графік з 10 до 16:30, 17, в залежності від погоди і так далі. Далі вже темно, зимовий час. До зустрічі!